I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вересень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто ставить вподобайки та коментує. Вам окремо дякую. І, звісно ж таки, скажу, якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, розпочнемо, як завжди, зараз трошки так загально розкажу, що нас чекає в вересні місяці. По-перше, у нас розвертаються як Венера, яка була ретроградна, і Меркурій, який теж був ретроградний в серпні місяці, розвертаються в прямий рух. Тобто вже наша комунікація налагоджується і, звісно ж таки, фінансові наші моменти життєві, і також і відносини. Я надію, що кожен пропрацював відносини в своїй сфері і зараз уже з новими силами розпочинає або щось нове, або по-новому. І, звісно ж таки, найголовнішим таким акцентом вересня місяця – це розпочинання коридора затемнення, який розпочинається 29 вересня. Тобто це вже початок затемнень, про які ми розпочинаємо говорити, да, тому що це буде такий акцент в нашому житті на 1,5 року. Тому вже зараз, в вересні місяці, розпочинаються ось ці зміни. Хоча, пам'ятаєте, про затемнення я вам казала ще раніше, тобто якась інформація у вас вже могла приходити, і зараз ви вже конкретизовано будете так націлено, да, працювати над цими сферами. Про коридор затемнення є окреме відео, або буде окреме відео на каналі, і можете подивитись, яка сфера саме буде найбільш актуальна. Але все одно зараз я трішки про це поговорю, і ми також піднімемо цю інформацію. Ну що, скорпіони, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак. І розпочинається все з того, що 4 вересня у нас Юпітер стає ретроградним в вашому сьомому будинку. І скажу, що сфера відносин вас все ж таки не відпускає. Ви можете помітити, з ким ви знайомилися, можливо, якісь нові люди з'являлися в ваше життя. Це не обов'язково, що стосується саме ваших особистих відносин, але все ж таки все можливо. І скажу, що 11 червня у нас, в принципі, Юпітер тільки входив в цю петлю, і зараз ви як передивляєтесь коло вашого оточення, або дивитеся на людей, з якими ви саме познайомилися, або з якими зав'язалися якісь відносини саме, або це могло ставатися ще в травні місяці, але більш актуально саме з червня місяця. І тут ви можете передивлятися саме цих людей. Взагалі, можливо, що з травня місяця або початок червня особливо розпочалося з того, що побільшало клієнтів для вас. І скажу, що для вас найголовніше – це, звісно ж таки, комунікація з іншими людьми і саме Продавати себе як експерта. Тому, можливо, що ви тут будете передивлятися свою сферу послуг, як ви комунікуєте з людьми і як ви надаєте їм послуги. Також, тому що для вас це буде також таким акцентом. Також ви можете в цей період налагоджувати контакти якісь і взагалі, можливо, з клієнтами або особисті ваші зв'язки. Тому тут дехто може повертатися до своїх старих також партнерів або клієнтів, або вони самостійно будуть до вас повертатися. Тобто сфера відносин все ж таки вас не відпускає. Тобто сфера відносин все одно ще буде актуальна. І скажу, що саме ретроградність цієї планети буде аж до кінця 2023 року. Тобто тут можуть аж до кінця року повертатися старі партнери. І можна буде пропрацьовувати взагалі ось ці відносини з іншими людьми. І також особливо з клієнтами. Можете взяти це на замітку. Тому що саме в цей період можуть відкриватися якісь нові перспективи саме співроботи так, з іншими людьми. Тому можете також акцентувати на цьому увагу. Тим більше, що саме в цей день у нас Венера повертається в прямий рух, а вона все ж таки керує вашим сьомим будинком, тобто сферами відносин. Тому якщо ви передивлялися свої відносини саме в серпні місяці, то зараз ви зможете оновити, і це допоможе вам налагодити ті стосунки, про які я вам тільки що говорила. А ось 15 вересня формується новий місяць в знакові Діва. І скажу, що для вас це 11-й будинок, тому тут можуть оновлюватись відносини саме з вашими друзями, з колективами якимись, або ж взагалі з тими людьми, з ким ви пов'язані якось однією тематикою, так, однією справою, або, можливо, якимось одним хобі, одним часом проведення. Ось це ті люди, з ким вам весело точно, і ті люди, з ким ви легко проводите цей час. Тому скажу, що тут може оновитися якась дружба, або, можливо, у вас і появиться якийсь новий друг. Тому скажу, що ті, хто передивлявся свої відносини з друзями і взагалі з колом оточення, можливо, навіть ті з тими людьми, хто далеко знаходиться від вас, або з ким ви спілкуєтеся більше по соцмережах, так, або, не знаю, комунікуєте більше саме в інтернеті, то саме з цими людьми можуть оновитися ці відносини. Тому дуже велика ймовірність, що ви повернете в своє життя якихось людей, з якими ви не спілкувалися. І тут може як розпочатися ваша дружба по-новому. Тому також беріть за увагу ці питання, можете подивитися про ретроградність Меркурія. Це саме такий період, коли ви націлюєтесь на те, щоб повернути якісь свої старі контакти. Ну це швидше за все, що це саме друзі і такі люди, все ж таки, з якими ви пов'язані якоюсь однією такою темою. А ось 29 вересня у нас формується повний місяць, і це вже початок наших затемнень, які коридор затемнення буде у нас відбуватися з 29 вересня по 14 жовтня. І це вже відбувається у вас в сфері фінансів. Скажу, що вузли вже покинули ваш знак і перейшли в знаки Овен та Терези. І для вас це більше тема роботи та здоров'я буде більш актуальна на 1,5 року.
І скажу, що ваші знаки вже покинули, тобто вузли були в Тельці та в Скорпіоні, зараз вони переходять на вісь Овен та Терези. Я надіюсь, що тут нічого не буде. Зараз вони переходять на вісь Овен та Терези. І для вас це саме сфера більше робоча та такого здоров'я, навіть свого ментального здоров'я. Ви тут будете чіткіше планувати свій графік, можливо, і побільшає роботи або обов'язків також може побільшати, або ви взагалі будете передивлятися сферу вашого здоров'я і сферу, звісно ж, таку робочу. Хтось буде змінювати кар'єру, змінювати професію, хтось буде передивлятися повністю своє здоров'я або більше часу приділяти йому і взагалі, можливо, будувати свій розклад більш точно і більш структуровано до цього підходити. Тому таких тільки починається, звісно ж таки, це півторарічний такий цикл, але можете помітити, що саме зараз відбувається, куди направляє вас життя, так, чи більш в робочу сферу, чи в здоров'я, але все ж таки завжди потрібно мати баланс і навіть тут не давати собі погрузитися в якусь одну тему, тому що ми знаємо, коли ми дуже багато себе налаштовуємо на тільки робочу сферу, то здоров'я все ж таки страждає. І, звісно ж таки, навпаки, тільки здоров'ям займатися також ми не можемо, тому що робочі справи все ж таки не відходять на другий план, а потрібно ними також займатися. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць все ж таки подарував вам багато можливостей, можливо, навіть повернути в життя тих друзів, з якими ви комунікували раніше, так, і зараз можете розпочати з ними також спілкуватися. Для вас взагалі сфера інших людей дуже активна в цей період, і вже в кінці місяця у вас такий фокус уваги вже більш на робочі моменти. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!